Не дивлячись на те, що купальний сезон нещодавно тільки розпочався, випадки утоплених, на жаль, вже є.
Купальний сезон розпочався з першого червня і, на превеликий жаль, на території Житомирського району вже загинуло три людини на водних об'єктах. Так, в селі Пряжів загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік та на цьому тижні вже загинуло двоє молодиків, це селище Новогуйвинське та Любар Житомирського району. Якщо звернутися до статистики, то з початку року на території Житомирського району загинуло п'ять осіб проти семи за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. В цілому за дві тисячі двадцять четвертий рік на території міста Житомира та Житомирського району на водних об'єктах загинуло тринадцять осіб.
Рятувальники зазначають, що всі ці трагічні випадки сталися у місцях, не призначених для купання, де відсутні рятувальні пости та необхідна інфраструктура.
Щоденно службою оперативно-рятува-, щоденно оперативно-рятувальною службою проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота. Ми проводимо рейди на території не тільки міста Житомира, де, до речі, в нас є два обладнаних місця для купання, це дитячі та дорослі пляжі. В цьому році там було проведено перевірку. Дані пляжі обладнані всім необхідним для рятування людей, а також рятувальними постами. Ну, слід зазначити, що, кажу, ми проводимо роз'яснювальну роботу, проводимо рейди не тільки в місті Житомирі, а й інших територіальних громадах, які входять в Житомирський район. До цього ми залучаємо фахівців не тільки наших, а й органів місцевого самоврядування. Також ми залучаємо представників поліції. Спільно ми проводимо роз'яснювальну роботу щодо попередження загибелі на водних об'єктах.
Рятувальники наголошують на важливості дотримання правил безпеки під час відпочинку біля води.
Хочу звернутися до мешканців Житомирського району, нагадати їм елементарні правила поведінки на водних об'єктах, що вибирати місце для купання потрібно там, де є воно спеціально обладнаним. Також хочу нагадати, що не потрібно купатися в нетверезому стані, потрібно, не потрібно пірнати в місцях, де ви не знаєте акваторії дна, не потрібно залишати без догляду дітей на березі річки, а також не потрібно їх, е, дозволяти їм самовільно йти і купатися.
Тож дотримуємось правил поведінки біля водойми та не ігноруймо застережень рятувальників. Це може врятувати наше життя.